Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство раді вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Друзі, черговий робочий день. Неділя у нас робоча і тиждень підходить до свого логічного завершення. Разом з тим, товариство, питання, яке ми регулярно разом з вами обговорюємо, піднімаємо. І сьогодні ми разом з вами обов'язково, е, можна так сказати, не дамо собі змоги оминути його і обійти його. Питання дуже важливе для людей, які вирощують і реалізовують поросяток, і не менш якраз воно важливе для людей, які купують тих же самих поросяток. Ну і питання, яке ми разом з вами дуже часто обговорюємо, започаткували цю традицію. Щонеділі, друзі, обговорюємо ситуацію і ціну на маленьких поросяток відповідно до тих районів, регіонів, в яких проживаємо і ми, тому що ми безпосередньо висвітлюємо ціну і ситуацію, якою вона є у нашому регіоні, це Сумська область. Ну а від вас я обов'язково хочу попросити, друзі, пишіть внизу в коментарях ціну і ситуацію, якраз от якою вона обстоїть на сьогоднішній день, з ціною і взагалі з попитом на маленьких поросят. восьме жовтня дві тисячі двадцять третій рік на дворі. Не знаю, як у вас, а у нас буквально за два останні дні страшенно знизилась температура, я би так сказав, дуже знизилась температура. Ну і наступні три-чотири дні обіцяють у нас заморозки і першу мінусову температуру. Холода наближаються. Разом з тим, як показує життєвий досвід і практика, активність на ринку куплі-продажу в оці от періоди прохолодні, вона, хто б там, що б там не говорив, але вона знижується. Значить, сьогодні на нашому місцевому ринку базар був досить такий, я би так сказав, скволий. Поросятка на базарі були. Що стосується, товариства, ціни, ціна трішечки-трішечки знизилась в порівнянні буквально із тою неділею. Ну і поросята до десяти кілограм на сьогоднішній день коштують в районі від тисячі вісімсот до двох з половиною тисяч гривень. Знову ж таки, звичайно, відштовхуємось від реалій і від того, що за порося буде поставати перед нами. Якщо це порося е, грубо говорячи, там п'ять-шість кілограмів, то і півтори тисячі гривень, хоча буквально два місяці назад оцих от чотирьох-п'яти кілограмових, шестикілограмових поросят купували і продавали від двох з половиною тисячі гривень. На сьогоднішній день реалії такі, якщо ми говоримо порося до десяти кілограмів, то від двох з половиною до трьох тисяч гривень. Якщо ми говоримо поросят, поросята п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять кілограм, на сьогоднішньому ринку вивозили поросят і такої ваги, що в принципі зачасту у нашому регіоні досить таки велика рідкість, але тим не менш, але ціна таких від трьох з половиною до чотирьох тисяч гривень за одне порося. Повторюю, що називаю вам ціни за одне порося, тому що дуже-дуже часто якраз от в коментарях запитуються ціни, я озвучую за одне чи за двоє. Ціни озвучені за одне порося, ну, відповідно до ваги, яку я також трішечки раніше, але е, озвучив. Ще раз хочу попросити, друзі, вас обов'язково напишіть в коментарях ситуацію, якою вона є у ваших районах, регіонах. Буде дуже цікаво почитати, але єдиний нюанс, який слід, в принципі, зазначити, у нас і в нашому регіоні взагалі картину, яка от утворюється навколо ринку куплі-продаж поросят на ринку, в більшості мірі своїй формують перекупи. Перекупи, які приїжджають до нас і із Полтави, і Полтавської області, місцеві перекупи, як такових людей, які реалізовують поросяток від першої особи, тобто ті, хто їх вирощує, дуже і дуже мало. Тому, ну, якби об'єктивно і раціонально оцінювати те порося, яке купується, дуже і дуже складно. Тому що основна задача у перекупа дешевше купити, вигідніше і дорожче продати, а що вони купують і де вони купують, глобально вони цьому величезної уваги не приділяють. В принципі, ситуація, я думаю, для більшості ринків вона абсолютно елементарна. Якщо активність на ринку присутня, перекупи, які приїжджають на ринок, вони реалізовують поросяток безпосередньо на цій точці. Якщо ж ринок і купівельна активність людей низенька, вони собі збираються, закриваються і їдуть в ті райони і регіони, де і ціна на поросят повище, ну і попит, звичайно, трішки більш активний. Цю мамку вламали трішечки видати молочка, ну і заодно і та Мамулька у нас годує свою малечу. Разом з тим, товариство, хочеться е, запитати у вас також питання, яке я ні разу не ставив, але якраз от е, почитати е, взагалі, як обстоять справи на ваших е, регіональних ринках, якраз от стосовно того, хто зачасту продає оцих от поросяток на ваших е, місцевих ринках. Чи це люди, які вирощують і виїжджають, продають оцих от поросяток, тому що в будь-якому випадку, хто б там, що б там не говорив, але люди, які займаються вирощуванням поросяток, вони одне одного знають, відштовхуючись від районів, регіонів, або ж це так, як у нас, грубо говорячи, на три е, перекупи одна людина, яка привозить своїх поросяток. Дуже буде е, цікаво почитати те, що відбувається у вас. Ну, а ми, товариство, місію свою виконали, розповіли все те, що відбувається в нашому районі, регіоні. Ціна непогана, купівельна активність трішечки знизилася, але все одно поросяток беруть. Якщо це гарне, якісне поросятко, то проблем глобально із їх реалізацією абсолютно ніяких не виникає. Так що всім хочу подякувати за те, що ви були з нами. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив. Друзі, дякую всім, хто ставив вподобаєчки, підтримує нас коментарями. Для нас це дуже-дуже важливо. Ну і вам я від щирого серця дуже і дуже вдячний. Так що побачимося в новому відео. Всім мирного неба, бережіть себе, рідних, до нових зустрічей.